Чудо-чудо оповідають наші ангели з небес, що вони зараз на землі серед людей. Це наші ЗСУ, волонтери, лікарі, ті, хто за правду воюють спокон віків, ті, хто захищають нас ціною власного життя, бо любов'ю сповнені їхні серця. Тож нехай сьогодні, у світлі дні народження Христа, почують наші прохання небеса.
Ангели, ангелята, давайте нам свої крилята на святвечір святково повернутися додому. Ангели, ангелята, давайте нам свої крилята на святвечір святково повернутися додому.
Це, мабуть, найбільше бажання наших воїнів, наших захисників і захисниць повернутися додому. І це залежить від кожного з нас, бо коли ця війна буде стосуватися кожного з нас, коли кожен буде у цій боротьбі, коли кожен буде допомагати, хто як може. Хтось працює, хтось волонтерить, хтось лікує, хтось рятує. І це все наша спільна праця. І спільною буде перемога. Тож хочу привітати вас сьогодні, рідні українці, словами «Христос народився!» Нехай народжується ще більша мрія, ще більша надія в наших серцях на перемогу. Нехай ще більше нас маленький Ісус об'єднує. Знаємо, віримо, що втомилися, але знаємо, що нас ніхто не зламає. Тому сьогодні храм Покрови Пресвятої Богородиці знову став осередком добра, знову став осередком боротьби за світле, за правду, за рідну Україну. Хочеться вкотре подякувати нашому отцю Володимиру за те, що вміє об'єднати, за те, що вміє подарувати ось цю надію, за те, що вміє вселити бажання до боротьби, бо свого не віддамо і не здамося, бо маємо заради кого? Заради нашого майбутнього. Тому зараз буду просити вас дуже гучно вітати наших найменших артистів сьогодні, які захотіли вам заколядувати старовинну гарну колядку, від якої просто Відкривається душа, як то кажемо. І ці дітки хочуть сьогодні подарувати вам таланти. Серед діток є дівчинка, яка, на жаль, повинна була покинути свою домівку і зараз живе у Трускавці. Живе, але бореться разом із своїми батьками. Тому прошу вас вітати шаленими оплесками вихованців вокальної студії Христини Касперської Heart and Voice. Запрошуємо дівчат під гучні оплески.
На небесах ангели співали, і ми почули ту новину.
Маленький Ісусик, маленька дитина народилась.
Ми щиро Господа благаємо, хай війни не стане, і нам, українцям, хай добро настане. Христос ся рождає.
Темненька я нічка, тьмою світ накрила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі засвітила. На небеснім полі, на небеснім полі зорі засвітила. Одна лиш зіронька понад нами сяє, та над Вифлеємом, та над Вифлеємом сяйво розлилає. Та над Вифлеємом, та над Вифлеємом сяйво розлилає.
А у Вифлеємі нині мир з'явився. Люди веселіться, люди веселіться, Бог народився. Люди веселіться, люди веселіться, Бог народився. Були чароньки, голос тоді з неба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди їм це треба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди їм це треба. Пішли вони шляхом, тою дорогою, куди ясні слава, куди ясні слава, за тою звіздою. Куди ясні слава, куди ясні слава, за тою звіздою. І ми підім з ними, поклін йому даймо. І радісну пісню, і радісну пісню разом заспіваймо. І радісну пісню, і радісну пісню разом заспіваймо.